А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Люди пухли, від голоду помирали в основному. Були такі, з возом ходили і шукали тих людей, одвозили вже без всяких почестів. Це було в началі 1933 року. А через місяць помер батько. Уже не було ні дошок для труни, не було нічого, у нас нічого не було. А він схватився за діло. Начало колективізації для батька і для нас спочатку було радісним. Все будемо общим працювати і краще, легше і краще буде жити. Но тут же не пройшло й небагато часу, сказали здати в общий котел посівную і те, що нам не потрібно. Батько половину одвіз у колгосп, в общу контору, в коморі здали, а половину собі оставили для дітей, для нас. Мені було тоді 11 років. От. А Марія, Петя були менше мене і Гриша. От. А коли приїхали через деякий час, комісари називалися, це приїжджі із Донбаса. Це були комуністи, і забрали й ту пшеницю всю. У нас зовсім нічого не залишилося кушати. От. І я опух, і брат самий менший Гриша опух. А Петя, Марія, вони лазили по траві, шукали, що їсти, в общем, паслися. У Булавинівці там батьки свою дитину, дівчину з'їли там. А раз ми їхали на поле, і я з жінками там сів в горбу, їхав з ними. То виїхали за село, бачили, що жінка лежить, от, і біля неї торба, і розкидані буряки. А коли там мені одмовилися мене годувати там у бригаді, і я йшов обратно у село, то я вже тої жінки не бачив. От. І Була ситуація така, що ми, люди, один від другого ховалися. От. Ну, боялися. Ті, хто був на ногах, був кріпкий, вони жили за счет того, що де-небудь що-небудь возьмуть, де-небудь що-небудь принесуть додому. От. А ми жили тільки цим, що дала природа, там берестовий ліст кушав, переминав, сушив, кропову. Тоді всі люди жили тільки тим і думали, як би вижити. Ну, така обстановка була, голод був. Там стояв. Веселий був батько і мама, шиють було, прядуть. У нас свої були вівці, ягнята. Ми ягнят у хаті держали, нас багато, сусідські. Танцювали, співали, кричали. Ніхто нас не лаяв ні за що. Всі росли здоровими і були щасливими до самої колективізації. Дивлюся на небо і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав, я б землю покинув і в небо злітав.